Не на всіх переходах є зебра, і на жовтий не можна йти. Усі правила знає наш блимчик. А тепер ще знаєш і ти.
У великому клані сурикатів якось народився маленький блимчик. Він був дуже пруткий, непосидючий, допитливий та тому, чесно кажучи, ще той шукач пригод. Ха, ну він же ж нормальна дитина. То з'їсть щось не те та сидить цілий день у туалеті, то бігає, схопившись за живіт. Ось, чуєте? Знову. Здається, наближається до нас. Мама вже і зблідла, і почервоніла. Чого чекати цього разу? Прибіг? Ніби все ціле, ніби не плаче, та навпаки посміхається. Мама знову стала нормального кольору.
Та чого ж ти так кричав?
Мам!
Що?
Мам, уявляєш?
Та що?
Да це я від радості кричав, бо наш екогурток їде в справжню подорож до Букового лісу. Всі мої друзі їдуть. Можна мені теж поїхати? Будь ласка, будь ласка. Нас супроводжуватиме поліцейська кролиця. А ще, а ще з нами їде твоя улюблена ведуча новин Шалена Гієна.
Ух ти! Нічого собі!
Ми будемо збирати та досліджувати гриби. А ще ми будемо спати в наметах. А ще ми будемо смажити шкварки на вогнищі. Ну, мам, ну можна мені поїхати? Можна, можна?
Добре. Тільки будь обережним та уважно слухай пані кролицю та пані гієну.
І блимчик поїхав у подорож. Мама склала йому із собою у улюблений рюкзачок невеликий перекус та пригощення для друзів. Ох уж ці мами сурикатів такі турботливі. Група їхала весь день. Шалена гієна весь час розповідала цікаві та навіть іноді страшні історії про лісові пригоди. Не будемо її засуджувати. Вона хотіла попередити дітей від різноманітних небезпек у лісі. Поліцейська кролиця лише схвально кивала головою та погоджувалась.
Саме так.
Або,
Отож, зробили висновки?
або.
Всі зрозуміли? Добре.
А водій в них був дуже незвичний – довгоп'ят. Блимчик ніколи раніше не бачив довгоп'ятів. Здається, він приїхав десь з далекої Південно-Східної Азії та мав незвичну зовнішність. Блимчик знав, що витріщатися нечемно, але ніяк не міг відірвати погляду від неймовірних лупатих очей довгоп'ята, особливо коли він несподівано повертав голову назад з дороги на салон автобусу.
Голова його розверталася при цьому повністю назад, ніби могла крутитися на шиї куди завгодно. Друзі, ось спробуйте повернути голову назад. У вас вийде тільки убік, а щоб подивитися назад, ви вже маєте розвертатися плечима та спиною. Ой, який же ж дивний цей довгоп'ят! Але вже вечоріло, і кролиця оголосила.
Уважно мене послухайте. Автобус має стати на першому паркінгу, який буде по дорозі. А далі ми підемо до наметового табору пішки.
А чого ми не доїдемо на автобусі до самого табору?
Спитав Блимчик.
Бо наш водій вже втомився. А втомленим не можна керувати транспортними засобами. Величезна кількість жахливих аварій на дорогах усього світу трапляється внаслідок втоми водіїв, тих самих, які нехтують правилом відпочинку і засинають за кермом або втрачають пильність. Одна секунда неуважності на дорозі, і машина може опинитися на узбіччі, або на зустрічній смузі, або в'їхати в іншу машину чи стоп, чи щось інше. Уявляєте?
Шалена гієна, яка робила трансляції з подорожі на сайті «Зоовісник», вже почала чергову розповідь. Сам ти козел! Свиня! Ну, баран!
Новини від скотини.
День наблизився до ночі. Витріщає жовті очі, озирається довкола. Добрий довгоп'ят, Микола. Паркінг він шукає пильно, бо втомився дуже сильно. Глузд здоровий той, хто має за кермом, не задрімає. Друзі, хлопці та дівчата, ось порада довгоп'ята. Стан такий, що зветься втома, залишаємо удома, а в далеку довгу путь стан бадьорості беруть. Угу. Нарешті всі на дорозі побачили знак «Місце відпочинку». Це такий блакитний прямокутник, всередині якого на білому фоні намальовані ялинка та лавка. І автобус з'їхав на спеціальне місце, де можна лишити транспорт на тривалий час, яке називається паркінг. Напевне, ви вже чули це слово. А якщо не чули, будете знати. Поки всі там збиралися та виходили з автобусу, Блимчик скористався нагодою та познайомився ближче із довгоп'ятом, який, до речі, є приматом. Це така група істот, до якої належать мавпи. І ми з вами люди. Його цікавість не могла втриматись усередині.
Шановний довгоп'яте, вибачте, що я так витріщався на вас протягом поїздки. Я раніше ще ніколи не бачив довгоп'ятів, тільки читав трішки про вас.
А це правда, що ви єдині серед приматів палкі противники веганства?
Це відмова від споживання тварин та усього, що вони продукують, навіть молока, яєць та меду.
Ого, так. До речі, ми довгоп'яти єдині з приматів, що харчуються виключно тваринною їжею. Так, ніяких рослин.
Ви так незвично повертаєте голову, нібито можете її вертіти <laughs> куди завгодно.
Сказав Блимчик.
Це лишень так здається. А насправді ми можемо повертати голову лише на сто вісімдесят градусів, не більше. сто вісімдесят градусів – це повністю назад. Це я можу. А триста шістдесят – це був би повний оберт. Але я так не можу. О, до речі, так само повертати голову, як я, вміє ще сова.
А чого вас назвали довгоп'ятом? У вас що, п'ятки довгі?
Ось дивись.
Сказав він та витягнув ногу.
Задні мої кінцівки довші, ніж передні, особливо подовжена п'ята, а звідси й назва довгоп'ят. Хе-хе. Це забезпечує мені сильне відштовхування при стрибку.
Блимчик весь цей час слідкував, щоб група не пішла без нього. Тому він на хвильку відвернувся, як раптом хтось його смикнув за хвіст. Він озирнувся, і на нього знову дивилися величезні жовті очі з незвичайно великими зіницями. Блимчик аж зойкнув, бо ці величезні очі довгоп'ята світилися у темряві.
Е, чого ти мене смикаєш?
А що це погано?
Щиро здивувався довгоп'ят.
Вибач, якщо я налякав тебе. Просто ми, довгоп'яти, коли повертаємося до партнера, щоб налагодити контакт, смикаємо його за хвоста. Це у нас цілком нормально. О, а ти вмієш спілкуватися на ультразвуку? Ми так спілкуємося між собою.
Зрозумів, що я сказав? Вмієш так?
Ні, я не вмію. Був дуже радий з тобою познайомитися, Довгоп'яте. Але он моя група вже давно зібралася і чекає лише на мене. Мені вже час бігти. Бувай!
Блимчик побіг до друзів пані Гієни та кролиці. Вони провели дуже класно час у лісі і всі повернулися з неймовірними враженнями та повними кошиками білих грибів. І нам вже, друзі, час сказати «бувайте!». Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки дорожнього руху та пам'ятайте про необхідність вчасно відпочивати та спати. Це не лише запорука здоров'я, але й безпеки вас та тих, хто навколо. А про нові пригоди Блимчика ми розповімо у наступних історіях.
Ролі озвучували Блимчика та Бабака озвучила рекордсменка Національного реєстру рекордів України Афіна Остапенко. Мама Блимчика говорить голосом найвідомішої рок-матусі України Вікторії Ягич. Поліцейська кролиця, Бобе, мишка та кішка озвучені Ольгою Дробишевою, яка ще є авторкою того, що ви почули.
Ніжний голос, що розповідає вам історії.
Це я, Катерина Кістень, але часом у казці та й у житті у мені прокидається свиня,
Шалена гієна! Мушка, хробак,
Голуб,
олень, корова,
Поні, довгоп'ят,
козел,
баран, індик,
чапля, жаба,
хамелеон, <laughs> оса, Веверапап, верблюд.
їжак.
Вухастого пса озвучила Майя Подольська, клавишниця українського дівочого рок-гурту The Sixters.
Равличеня озвучує Арніка Семенцова, якій лише чотири рочки.